Якщо ти цікавишся криптотрейдингом, тобі до мене на канал. Тут я ділюся своїми угодами, секретами торгівлі, роблю огляд ринку на тиждень. Ну і збираю криптоспільноту таких ентузіастів, як і ти, і я. Так що приєднуйся, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт! В нас черговий огляд ринку криптовалют. Новинки цього тижня були досить цікаві і є про що сказати. Тому я вибрала небагато, декілька для вас, зачитаю і розберемо. Якщо ти ще не підписався на мій канал, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальне посилання, то реєструйся і будеш мати прямі бонуси при торгівлі. Якщо ти ще не підписаний на інші мої соцмережі, будь ласка, підписуйся. А ми пігнали дивитися, які новинки вплинули на ринок цього тижня і який же ж рух криптовалют в майбутньому нас чекає. Давайте почнемо з біткоїна. Хоча по ньому дуже аж нічого надзвичайного нема, ну але я читала думку деяких експертів з приводу того, куди ж буде рухатися наша основна криптовалюта. Вибрала найцікавіше, що мене зацікавило. Отже, Максим Балашевич, генеральний директор компанії Santiment, поділився своїми роздумами про те, що відбувається на ринку. У міру того, як ринок пристосовується до халвінгу, вирішального значення набуває метрика Net Realized Profit Loss NRPL. Цей інструмент визначає прибутковість недавніх угод і проливає світло на ширші настрої ринку. Високі значення NPRL вказують на те, що власники фіксують прибуток. Примітно, що ні під час недавньої спроби пробити позначку 72 тисячі, ні під час тесту підтримки на рівні 61 тисяча не спостерігали значного попиту на фіксацію прибутку. Хоча дехто може розцінити це як сильний сигнал, ну тобто бичачий, ми знаємо, що з минулого, що сильні руки можуть стати слабкими і позначити дно, що щойно почнеться паніка. Тобто, ну, ясно, що він застерігає, щоб зараз не сильно радіти з цього приводу, але привід для радості є, тому що це відчувається, що кити настроєні серйозно, вони не роблять лишніх рухів, не фіксуються, а тримають, навіть докупляються. Тому робимо висновки. Далі. Решту новин буде присвячено майже всіх ефіру. Отже, згідно даними аналітичної платформи SOT On-Chain, великі інвестори скупили ефір майже на 57 мільйонів доларів. Декілька крупних гаманців вивели з біржі Binance цю криптовалюту на 29, 5,5, 5,7 і 22 мільйони відповідно. Отже, про що це свідчить? Якщо великі гаманці, великі гроші, кити Виводять з біржі ефір, вони ж не виводять USDT, вони ж не фіксуються, не виводять фіатну валюту, правильно? Вони виводять ефір, тобто вони будуть його тримати. Це означає, що вони його не фіксують. Тобто вони вірять в подальший ріст. Так що, ну, звичайно, для біржі Binance це не дуже хороша <laughs> новина, тому що, ну, йде відтік коштів від неї. Але для нас це хороша новина, тому що ми розуміємо, що є люди, які вірять, і кити вірять. І ми віримо. Ще про ефірчик така цікава новинка. Цього тижня на Ethereum з'явилася позитивна новина. Вражаючий багатомільйонний продаж ще одного CryptoPunk NFT. Punk 635. Ультрарідкісний Alien Punk був проданий в четвер за колосальні 12,38 мільйонів доларів анонімному колекціонеру. Цей продаж став третім випадком за останні кілька тижнів, коли Alien Punk переходив з рук в руки за суму понад 11 мільйонів доларів. <laughs> Представляєте, NFT починає оживати. Знову новини навколо нього крутяться, знову великі продажі, ну, це криптопанків, цих NFT-шок. Так що, ну, це свідчить про початок бичачого булрану. І ми сподіваємося, що так воно і буде. Отже, 25 квітня компанія ConsenSys, що стоїть за популярним криптовалютним гаманцем MetaMask, подала позов проти Комісії з цінних паперів і бірж США SEC. Головна мета ConsenSys у битві проти американського регулятора – зберегти доступ до платформи Ethereum для розробників і простих користувачів. ConsenSys пішла на такий крок з двох причин. SEC неправомірно розширює сферу своєї діяльності, класифікуючи Ethereum як цінний папір. І друга причина – підхід відомства до регулювання шкодить розробникам, інвесторам та установам, які зацікавлені в блокчейні другої за капіталізацією криптовалюти. Усі аргументи ConsenSys зводяться до природи мережі. Вона, на думку фірми, являє собою символ людських інновацій, які не повинні придушуватися занадто агресивними заходами регулювання. Так що ми розуміємо, що ConsenSys зацікавлена компанія, але ми розуміємо також, що ви бачили вчорашній підйом ефіра від вчорашнього вечора, ну, від вечора суботи до сьогодні, цілу ніч в неділю ефір ріс. Тобто новини позитивні сказуються, і ефір навіть починає підтягувати біток. Ну, біток стоїть, правда, на місці, не сильно рухається, ну, але трішечки там щось пробує шевелитися. Можливо, зараз, особливо ми знаємо, що на початку травня має бути дедлайн по прийняттю спотового ефір ETF, і, можливо, на фоні цієї новинки вже почався ріст. Пам'ятаєте, як було з біткоїном? Всі думали, після прийняття спотових ETF почнеться шалений ріст, а він почався до прийняття. За декілька, ну там 2 тижні, от якраз як зараз от такий період іде з ефіром, почався рух вгору. Тобто кити почали скупляти, почали, ну, більше скупляти. Вони вже скупили давно, просто для фіксації вони докупляють, піднімають, розганяють ефір ще вище, щоб зафіксуватися на, ну, досить приємній ціні. Тому Обережно, пам'ятаємо попередній досвід з біткоїном. І зараз ще трішечки можна на ньому посидіти в лонг, але не сильно, не сильно, тому що може бути така сама ситуація, як з біткоїном, коли він хлибись і пішов донизу. Отже, ще така цікава новинка, але вже наша українська. Я вичитала в Binance в їхньому чаті. Хочу вам зачитати. 24 квітня це було. Binance Academy та Блокчейн Центр оголосили про співпрацю з Державним університетом інформаційно-комунікаційних технологій України. Цей університет став першим в Україні, який долучився до міжнародної програми «Блокчейн Центр». Протягом 10 тижнів професорсько-викладацький склад пройде серію курсів з блокчейну від Binance Academy. По завершенні викладачі отримують унікальні NFT-сертифікати, які підтвердять їхню класифікацію. Отже, вчаться наші викладачі криптовалютній грамотності, будемо так це називати. Тобто їх Binance Academy посвятить всі тонкощі блокчейну, блокчейн-технології, я так розумію, і криптовалют, і всього решту. І вони вже нарешті, ну, тобто, почнуть вчити студентів, хоча студенти, напевно, зараз можуть їх багато чому навчити, але, звичайно, що викладачі мусять мати розуміння, що відбувається в сучасному світі, як технології йдуть вперед. Ну, як викладач може навчити студента, якщо він, ну, просто застряв десь? Ви розумієте, прогрес так іде вперед, що вчителі і викладачі зобов'язані не проходити курси підвищення кваліфікації для галочки, просто там якісь начитки їм дають, вони ходять там кавуську попивають, сміються, я не знаю, чим займаються. Ну, звичайно, що здобувають знання, але не ті знання, що потрібно, тому що ми бачимо рівень освіти в наших вузах, в наших школах і в інших навчальних закладах. Потрібно піднімати рівень освіти. І оце великий крок, величезний. Можливо, багато інших ще університетів, академій візьмуть собі за приклад і так само будуть навчатися оцій грамотності, цифровій грамотності, скажімо то так назвемо. Тому що нам потрібно йти в... Ну, розумієте, студент, який вчиться, він хоче здобути освіту, він не повинен знати якісь там догми, які були в 50-х, 60-х, там, 80-х роках. Він повинен розуміти, ну, відчувати, як що зараз відбувається в світі, які зараз тенденції, які технології. Тобто він собі вже, от коли він вчиться, він обирає професію, він робить вибір, чи він буде чим займатися, чи він буде займатися тим, чи тим. І коли <laughs> людина, ну, по-перше, йде в надії, що його навчать, що йому дадуть крок якийсь, дадуть йому, покажуть шлях в навчальному вузі. Приходить, а там самі не знають, що робиться і куди йти. Їм все підходить, тим викладачам. А тут прекрасно, це прекрасно. Binance молодці. І Державний університет інформаційних комунікаційних технологій України молодці. Я вас вітаю. І я надіюся, що Ну, це перший крок і це великий крок. І далі буде. Ну, а ми пігнали дивитися, куди рухаються наші криптовалютки. Отже, біткоін. Так як я і казала минулого разу, що в нього є два шляхи. Та? Перший шлях – це піднятися, ну, тобто проскочити ось цю зону і піти вгору далі, вже там to the moon, як то кажеться, або вдаритися об цю зону, яка є досить сильною, зону спротиву, зараз вона для нього стала, і рухатися далі, можливо, з корекціями, але вниз. Ми так і зробили, ми вдарилися об зону, пішли вниз. Що зараз відбувається? Ну, ми знаємо, які новинки по ефіру розганяються. Це не є такі аж сильні надзвичайно новинки, але, бачите, вони змогли зробити, дивіться, <laughs> біткоін 0,21 має, а ефір вже мав сьогодні 1, ну, 1,5% десь, по-моєму, мав сьогодні вже. Тобто ефір тяне, ефір йде вгору. Свічка сьогоднішня зеленіє, але це ще нічого не означає. Давайте дивимося на тижневу, звичайно, свічку. Ось. В неділю класно огляд робити, бо видно свічки тижневі, більше видно. А тижнева свічка така, бачите, і зверху є тінь досить викуплена, і знизу є так, починає. Не знаю, чи зможуть сьогодні зробити такий імпульс, щоб це все забрати і піти вгору. Щось не дуже похоже на це, не дуже похоже. Але ми знаємо, що понеділок може бути всяке, тому що відкриваються ринки і люди починають працювати. Ми знаємо, що вже третій тиждень у нас червона свічка, та третя червона по біткоїну, і це не дуже хороший знак. Зараз ми десь половину забрали, та можемо вже починати, в принципі, відростати по бітку. Ану, дивимося по Фібоначчі. Та, бачите, навіть трошки більше закололи. Ну, тобто, от гарна реакція йде від 0,5 зони. Та. Не можемо зафіксуватись нижче 0,5. Бачите, починає реагувати. Тобто є всі шанси, що зараз ми таки по бітку трохи підростемо. І було би непогано побачити, ну, хоча б ще раз в цю зону підйом. Бо так просто падати йому не цікаво, це 100% гарантія. Бо тому що тут дуже сильно затримали його. Дивіться, 3 доторкання було до цієї зони. Тому є така надія, що зараз біткоін підросте. Але поки що так чітко я сказати так само не можу, не беруся. Якби то хоча б друга зелена свічка була чи якось, а так, знаєте, дуже замало цього, дуже замалий фактор. Ну, біткоін я далі лишаю туди не сюди. Дивимося на домінацію. Домінація падає, альта починає брати гору. Тобто домінація падає, дивіться, від якого вже числа? Від 13 квітня падає домінація. Тобто біткоін, він так консолідується. Ми бачимо, що йде ефір так само, як і біткоін, вдарився об цю зону, що я йому малювала. Я казала минулого разу, що якщо ефір зможе пробити цю зону, то буде товктися між оцими, тобто дійде до цієї і буде товктися між цими двома зонами. Він не зміг за перший раз пробити. З першої спроби йому не вдалося і відбулася реакція. Бачите, два закола відбулося цієї зони. І далі ми пішли на корекцію. Корекція була невеличка, тобто сила биків однозначна. Корекцію навіть ми не дійшли до 0,5. Ні, дійшли, перепрошую, якраз дійшли до 0,5. Шикарно відреагував від зони 0,5. Два доторкання було, бачите? Тому, відповідно, ми біжимо зараз до гори. Я сподіваюся його, давайте зразу так само Фібоначчі натягнемо від того, як він падав. Зараз, бачите, так само зона 0,5 вже є, але я сподіваюся його сюди. Все ж таки я сюди його буду сподіватися. Перша буде така в нього тут полоска, зараз я поставлю. Ось тут буде ця зона така жовтенька, яка буде його тут 3413. От я сподіваюся, що таки сюди він дійде. А далі чи зможе він, можливо, і до цієї зони таки дійде, то що я йому тут малювала, і стане, ну, точно, реакція буде або відразу від цієї зони, або від цієї. Реакція буде, побачите. Ну, але якщо він спочатку, давайте, хай він спочатку дійде до цієї зони. Ну, але він браво йде, бачите, вже дивіться, яка вчора шикарна світ. Ну, та вчора вночі вони почали, так що його зловити було нереально. Ось, але сьогодні продовження банкету. Дивимося, що ще в понеділок вони витворять америкоси. Ну, наразі ефір мені виглядає лонгово. Тому я на той найближчий день-два йому лишаю лонг. BNB. BNB навіть не змогли вони сильно його протиснути, так як падав біток і так як... Тобто BNB, ну там ще так само шикарні новини знову вийшли, знов ряд лаунчпулів вийшов, якщо я не помиляюсь. Ну, досить такі гарні по BNB, по Binance йдуть новини. Знову козирі повитягав Binance. І оце дивіться, як тримає BNB. Зараз отут в нього є ця зона, бачите, вона досить потужна, цей ордер-блок. І ось вона, скільки разів вдаряємося ми об цю зону, скільки разів ми вдаряємося, не можемо ніяк пробити. Можливо, буде така реакція BNB нарешті вниз від цієї зони. Ну, якщо буде реакція, то сюди би я чекала її. В область 552 цента. Але якщо зможуть все ж таки пробити цю зону, ну то я навіть не знаю, що зможе зупинити BNB, тому що тут вже дуже недалеко до пробою і до оновлення своїх історичних максимумів. Ану, дивимося. Так, бачите? Дуже недалеко. Давайте я вже цей історичний максимум відмічу якимось таким кольором білим. Ось, і все. Тобто тут вже недалеко. Так що дивимося, наблюдаємо, як BNB себе буде поводити. Якщо зараз відіб'ємося, беремо шорт в цю зону. <laughs> Ну, я буду брати. Хоча не здало брати на зростаючому ринку шорт, ну, але то таке. Можна зі стопами взяти, навіть десь от вже зараз починати розглядати в точку входу, тому що, бачите, не змогли пробити. 3 рази пробували. Ось, можна шикарний шорт взяти, якщо не зможу. Ну, якщо зможуть пробити зараз такий імпульс, ефір дасть йому, чи ще щось, чи ще щось, то, звичайно, to the moon. Але ні, більше мені, от чесно кажучи, виглядає BNB на шорт. Тому що, ну, здорова корекція має бути. Так як тут була, бачите, росли, росли, але на корекцію пішли. Ось, так само і тут зараз. Solana. Solana в своєму спадному коридорі, але починає його тестувати, починає його пробувати пробивати. Так? Не сильно, не вдалося їй пробити, але спроби були. Тому, якщо і дивіться, і то, що вона товчеться поверху, і то, що вона корекції поробила собі нормальні, взяла, навіть половину імбалансу не забрала. Тобто, звичайно, що від цієї зони була реакція. Бачите, я її так само малювала зону імбалансу. Не намалювала, але вона тут є. Ось, тобто буде тягнути. Давайте імбаланс ще намалюю. Ну, якраз тут виходить середина імбалансу, навіть не буду фібу натягувати. Ось, тобто, я думаю, що, а може і цілий імбаланс заберуть. Тобто, Solana мені лонгово виглядає. Так, паршиво BNB тут, звісно, <laughs> можливо, я помилилася, так що тут обережно. Шорти, звичайно, не беріть, люди, шорти на... Ну, локально у нас зараз спадний графік, але обережно. Тому мені здається, що якщо, дивіться, так от, якщо Solana зараз таки пробиває цей коридор, та, тут вже недалеко лишилося. Ми то побачимо, відчуємо. Я думаю, що як не сьогодні, то в понеділок ми це відчуємо. Якщо Solana пробиває коридор, відразу я би тут вже починала лонги розглядати, ну, щоб далеко не бігти. Ну, якщо не зможе, і зараз ми підемо вниз, то ми бачимо, що тут ще є куди їй падати. Тут є така зона в неї, від якої вона відштовхувалася декілька разів. Така досить собі серйозна зона підтримочки. Вона може її пробувати пробивати. Може. Тому обережно. А тут далі, ого, яка незібрана ліквідність ще є. Чи зможуть просто вони це зробити? Ну, по ідеї мали би. Навіть якщо дивитися по імпульсному аналізу, то ще би один імпульс мав би бути, по ідеї. Тому Solana наразі виглядає мені лонгово. Ну, але то таке. То такий лонг не дуже, не дуже поки що. XRP. XRP вернувся в свій трикутник. Ну, XRP фактично половину імбалансу забрав. Так що міг би вже і не повертатися наверх. XRP я далі лишу не туди і не сюди, тому що тут немає чіткої причини. Можуть ще піти ще за імбалансом, забрати його повністю. От. І якраз від ордер-блоку би ми гарно собі могли тоді вирішувати, чи пробиваємо його, чи йдемо вниз. То таке. По ідеї, лонг би ще мав би вимолюватися, але знаєте, тут як скаже маркетмейкер, так і буде. Тому я так само XRP лишаю не туди, не сюди. Отже, друзі, картина така. Ну, зараз роздоріжжя, звичайно. Поки є такий range, поки йде така консолідація, дуже важко прогнозувати щось. Ми самі розуміємо, що може ціна рванути як в одну, так і в другу сторону. І від нас це ніяк не залежить абсолютно. І прогнозувати якісь, ну, на тиждень часу дуже важко в рейнджах. Дуже важко. От коли йде чіткий рух по тренду, ми бачимо його. Все, тут навіть нема про що говорити, ми тільки можемо ті відскоки легенькі прогнозувати. Ну коли ми в рейнджі, пам'ятайте, без стопів торгувати обережно. Обережно, тому що як рване, Застрянете, будете засаджені <laughs> на декілька тижнів, розумієте, не треба такого робити. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишаю реферальне посилання, реєструйся і торгуй собі на здоров'я, будеш мати приємні бонуси на комісію при торгівлі. Якщо ти ще не підписався на інші мої соцмережі, то, будь ласка, я тебе чекаю, підписуйся на TikTok, на X, на Instagram, на Telegram. В Telegram у нас є чат, будь ласка, я тебе чекаю в чаті для обговорень. Мало людей, але хочеться більше спілкування. Так що приєднуйся. Ну і до нових зустрічей. Па-па! Друга частина після цього відео. Передивися собі, там інші криптовалюти. Па-па!